Понад півсотні бойових зіткнень сталося по всій лінії фронту протягом доби. Росіяни атакують одразу на кількох напрямах. За даними Генштабу, неподалік Куп'янська наші оборонці відбили десять ворожих атак. У рази більше штурмів здійснюють росіяни на Покровському напрямку. Там вони атакували на позиції сил оборони двадцять чотири рази. Не полишає спроб ворог прорватися і до Часового Яру та просунутися в бік Курахового. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на прикордонні. За даними Генштабу, загрозу прориву окупантів відбили. А скрізь, де росіяни намагаються наступати, вони зазнають значних втрат. Українські оборонці зупинили дві атаки у напрямку сіл Липці та Тернова. Разом з тим ворог хоче просунутися вперед із району села Лук'янці. Там тривають бої. Ну а більше про оперативну ситуацію на фронтах поговоримо з Іваном Тимочком, військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних, сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, героям слава. От хотів би розпитати вас для початку про ситуацію на фронтах у цілому. Президент заявив, що З С У витісняють ворога на Харківщині, взяли під бойовий контроль кордон. Відомо, утім, що ворог накопичує нові резерви поблизу Харкова, напроти Сумщини, напроти Чернігівщини. Чи можливі перекидання ворожих резервів на Харківщину звітам і чи ймовірні, на вашу думку, спроби ще перетнути кордон, наприклад, на Сумщині, наприклад, на Чернігівщині?
Почнемо з того, що додаткові сили з Куп'янського напрямку на північ Херсону, Харкова, Харківської області ворог уже намагався це робити, оскільки в них був все-таки сподівання, що цей наступ, який вони почали достроково на Харківську, на півночі Харківщини, досягне результатів, а зокрема їм вдасться просочитися військами через наші порядки, закріпитися і створити плацдарми для підходу як у їхньої техніки, так і до переходу уже, власне, до лінійних боїв. Але м, знаємо, що попри все, основний масив ворожої техніки, яка готувалася на підсилення для цих підрозділів, ще в перший день було знищено, тому і ворог по великому рахунку станом і до сьогодні зупинили його і на тих лініях боєзіткнення, де і бої відбулися перший день. Тобто максимум глибина ворогу, де вдалося пройти, це там вісім кілометрів, десять, це можна говорити про глибину, але вже зони ведення бойових дій з урахуванням навіть тої, того глибини оборони наших військ. Тобто насправді задача не виконана. Звичайно, що переміщення ворог здійснює військами постійно. Це пов'язано з тим, що всі стратегічні резерви, які вони могли задіяти, то вони задіяли. І, власне, перекидання військ чи додаткових сил відбувається вже в рамках наявних військ, які знаходяться на, на території окупованої України, з метою підсилення підрозділів на більш гарячих напрямках, а також з метою створення ілюзії безперервного наступу чи ілюзії невичерпних, абсолютно невичерпних резервів для їхніх військ. Потенційно загроза по всій лінії кордонів і лінії фронту, де навіть ворог і не веде активні бойові дії, є, бо ми маємо з Росією два з половиною, дві з половиною тисячі кілометрів спільних кордонів і, і лінії фронту разом, а бої ведуться тільки на півтора тисячі, активні лінійні бої. Звичайно, що на ті, на тому відтинку в тисячу кілометрів, де ми межуємо з Білорусією, з Росією, е, насправді безперервно відбувається, що бої між диверсійними групами, між розвідувальними і також артилерійські дуелі. Просто масштабних лінійних боїв на даному етапі по всій лінії кордонів у нас немає з Росією, з ворогом, хоча загроза і потенціал може виникнути будь-де. Завдання Росії зараз стоїть в цих умовах створювати раціо... ілюзію ірраціональності їхніх дій для того, щоб їх було важко прогнозувати чи оцінювати їхній потенціал для проведення наступу чи реалістичність наступу. Тобто навіть малими силами вони можуть пробувати наступати чи на Сумщині експериментувати, чи на інших напрямках. Для них втрата там декількох тисяч людей, а то й десятків людей на конкретному взятих напрямків абсолютно нічого не значить. Але паралельно таким, такою розвідкою боєм вони намагаються вирахувати наші потужності на конкретних напрямках, нашу спроможність реагувати, задіювати додаткові сили, засоби, ресурси. В такий спосіб вони намагають вивчитися і вивчити наші логістичні шляхи, які ми використовуємо як основні, як додаткові. І окрім цього стоїть завдання тримати в напрузі все, все населення України, оскільки війна, окрім бойових дій, окрім лінійних боїв, є ще і гібридною. І кожен наступ чи кожна спроба прориву наших кордонів підсилюється інформаційними приводами росіян в таких масштабах, щоб створити ілюзію, що кожний напрямок, де вони працюють навіть там декількома сотнями чи тисячами людей, щоб для за визначенням або за сприйняттям складалося враження, що це от основний напрямок удару ворога, хоча ми прекрасно всі знаємо і розуміємо, що основне завдання перед російськими військами стоїть це до, до окупації Луганської області, Донецької, ну і, окуп... і захопити ті території, які раніше Росія окуповувала, але була змушена відступити перед нашими військами.
Угу.
А от скажіть, будь ласка, тут російський очільник Путін літав до Білорусі з дводенним візитом. На порядку денного, як повідомляють, зокрема, актуальні питання подальшого розвитку російсько-білоруських відносин, стратегічного партнерства і союзництва. Як особисто ви оцінюєте потенційну роль Білорусі у війні Росії проти України? Чи варто взагалі чекати, ну так би мовити, новацій з боку Білорусі, зокрема, можливо, нового наступу з її території?
В плані наступу з Білорусі завжди розглядається, оскільки Росія вже надавала, Білорусь надавала як і свої військові частини, так і свої шляхи, і логістику, і аеродроми Росії для агресії проти України. Окрім того, ми знаємо, що величезна кількість російського офіцерського, білоруського офіцерського складу – це, по суті, російські офіцери або люди, які проходили навчання, і не тільки там, скажімо, військовий вишкіл, а й академічне навчання безпосередньо в Росії. Так зараз начальник Генерального штабу Білорусі, власне, один з таких випускників Вищого московського політичного училища. Ну, окрім того, ті вагнерівці, які знаходяться на території Білорусі, вони делікатно нагадують Лукашенку, що при якихось його ілюзорних бажаннях не виконати якесь завдання Путіна, вони нагадують, що вони мастаки у проведенні двірцевих переворотів. Тому, я думаю, окрім того, вся економіка, по суті, залежна від Росії, Білорусі повністю. Тим паче, цей договір, що був підписаний про союзні держави, ми розуміємо, що Білорусь давно вже поглинута Росією, і точно Путін...
Що замало? Якщо коротко, варто чекати чи ні? У нас двадцять секунд, я перепрошую.
Приїзд Путіна я більше розглядаю як політичний, якась, можливо, приховані зустрічі безпосередньо з якимись, скажімо, європейськими там квазіполітиками або політик, переговорниками, власне, до підготовки нашого мирного саміту, який ми готуємо у Швейцарії. Оце, оце насправді основна причина його прильоту у Білорусь, бо інакше дати команду і Білорусь буде воювати Путіну достатньо з Кремля.
Пане Іване, я вам дуже дякую. Нам завжди з вами бракує часу, але мені дуже приємно вас бачити і розмовляти. Я вам дуже дякую за ваш час і за вашу службу. Це Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.